Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні ми з вами робимо прогноз на період з п'ятнадцятого, так, стоп, з шістнадцятого до двадцять другого лютого. Ось і вже лютий потихеньку, помаленьку переходить в другу половину. Період цей буде наповнений усілякими важливими датами, особливо сімнадцяте лютого, про що в мене є окреме відео, подивіться його, будь ласка, обов'язково. І такий, знаєте, час, який і події, які бувають раз в тридцять років, і є шанси багато чого змінити і в кращу для себе сторону, тому скористайтесь цим шансом. А також попрошу всіх, підтримайте, будь ласка, збір для шістдесят п'ятої О М Б Р роти розвідки, збір на квадроцикл. В описі під відео і в прикріпленому коментарі є вся необхідна інформація. Мене дивиться сотні, тисячі, десятки тисяч людей. Давайте підтримаємо даний збір, щоб якомога швидше його успішно закрити. І дякую всім тим, хто донатить. Також поширюйте інформацію, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, кому мої прогнози важливі, цікаві, і пишіть коментарі. Ботські атаки, до речі, продовжуються, тому підтримка ваша моїх відео, як і в принципі українського контенту, зараз дуже важлива. Отже, загальна характеристика тижня по енергіях. Тиждень йде під знаком перемін. Може не дарма, тому що на підході сімнадцяте ще лютого в тому числі, де енергія принесе три важливі події, де ці переміни так і, як кажуть, сам Бог волів запустити. Карта просто, це як колесо фортуни, просто нам нагадує, наголошує, що нічого не триває вічно, все в житті циклічно. Після кожного підйому спад, після кожного спаду підйом. А після війни завершення її і мир. От про що ця карта нам говорить. Так, дивимось далі. Давайте візьмемо наступну колоду. Що ще важливого? Так, дивимось далі. Карта тут краху, руйнацій, загроз, перебудови, зміни просто величезних, колосальних ем, і бурхливих, і якихось фатальних подій. З однієї сторони, ще раз кажу, це як загрозливі події.
де ворог може активізуватись, тим більше заходять морози, а я ще в п'ятницю говорив в ефірі восьмого каналу, що по енергоструктурі вони ще не, за, не полишили своє оцю ідею фікс, її нищити, руйнувати. А тому будьте обережні взагалі протягом всього тижня. Неважливо, де ви проживаєте, зараз немає стовідсотково безпечного місця на території України. А з іншої сторони, ще раз кажу, це як фатомний крах і злам старих систем, союзів, програм і їхнє перезаписування, перебудова. Дивимось далі, третя колода. По спіралі виходимо з замкнутих якихось кіл, замкнутих ситуацій, є якийсь просвіт. Так. І давайте візьмемо ще цю колоду четверту. Тут що в нас? Пастка страху. Нечисть так і буде вкотре пробувати провокувати, агресувати, викликати страх, так далі. Все, що є негативне, всі негативні емоції, які у вас виникатимуть. Одразу кажіть: стоп, я цього не просив чи не просила. Це не моє, я це скасовую, відміняю, висвітлюю, перевожу, трансформую у високі частоти, високі вібрації. Не дозволяйте страху і паніці поглинути вас, і негативні всі емоції трансформуйте у високі вібрації. Таким чином, вони вам не нашкодять, а звідти ви ще можете взяти певний енергоресурс. Це важливо. Так, дивимось понеділок. Нечисть таки хоче, розумієте, спровокувати, не мають що їсти. А ми їм і не будемо харчу надавати, так? Медитація. Карта тут називається Процвітання. Тут аркан Маг, старший аркан. Це у нас яке число? шістнадцяте. Тут карта, яка називається Обмін подарунками. І тут у нас карта, яка називається Обман і заздрість. Три карти плюсові, одна негативна. Ще раз наголошую, загрози показувало протягом всього тижня, тому тут кожен день потенційно може бути загрозливий. Але в плані якби енергії цей день ще сприятиме Україні для додаткових якихось оцих обмін подарунками, так, якісь бонуси хороші, додаткові допомога може бути, викриття брехунів-обманщиків, якихось лицемірів і якихось тих, хто, оці, хто працює на ворога, так, заслані всякі казачки і колаборанти. Аркан Маг, впевнено рухаємось вперед. І карта процвітання – це те, що Допомога, яка буде для нас, дасть можливість більшого захисту. І плюс внутрішній процес, який відбувається, також для захисту. То називається допомагають, це добре, але ми самі також багато чого здобудемо, щоб стати сильнішими. До речі, може бути і обмін військовополоненими наступного тижня, шанси про це знову йдуть високі. Особливо це число вісімнадцять, ще про яке була мова раніше. Я не кажу, що це відбудеться сто відсотків, але так енергія цьому сприяє. Так що хай відбудеться. Вівторок – об'єднання, реакція світу на важливі зміни у нас. Тут карта загрозлива башня. сімнадцятий день старе руйнується, нове будується. Так, в такі дні нечисть максимально активна, бо вони хочуть цей шанс використати для себе, щоб щось зробити недобре. А ми будемо максимально робити добре, хороше і класне. От ще раз кажу, сьогодні я завантажував відео. Подивіться його, бо там є важлива інформація. Not for you, від чогось треба буде категорично відмовитися, щоб потім отримати щось більше, і вирішити ментальні конфлікти. В цей день має бути, наскільки можливо, жодного негативу, ніяких конфліктів внутрішніх, зовнішніх, все буде загострюватися, тому тим більше на високих частотах маємо цей день прожити з правильними практиками, в які я говорю. У мене на Ютубі є і техніка сімнадцять секунд для здійснення бажань, про код Фібоначчі, і технік, і ця практика, теорія Невіла Годдарда, і про дванадцять законів Всесвіту, і, і багато-багато іншого. Так що заходьте, дивіться, використовуйте. Енергія просто буде шкалити, будьте уважні всюди, в дорогах, з транспортом, всюди. Ну і активізація ворога може відбуватись. Але таким чином, через руйнацію старого систем парадигмів відбувається світова перебудова. А може це день якийсь ще, дай Боже, сконає те нечестиве. Це теж може бути. Чи нам про це скажуть прямо в цей день, то вже інше питання, але сконати, я думаю, сконає. А середа в нас перезапуск. Все перезаписується спочатку, як з нуля. Для того, щоб можна було робити нові кроки до нового майбутнього. Тут карта медитації. Дихайте, концентруйтесь на тому, що хочете. Відкидайте страждання, побудьте в якійсь такій десь трішки, як кажуть, в єдності з самим собою, відокремтесь від усіх.
Побиті, але твердо стоїте на ногах. Отак, такий йде день. І заповнюйте сценарії майбутнього тим, як ви, так, як ви хочете. Живіть так, ніби те, що ви хочете, вже відбулось з минулого, а ви вже проживаєте результати цього, що відбулося. Тому що я кажу, що точка минуле, теперішнє, майбутнє, насправді все відбувається одномоментно, як би це парадоксально не звучало. Так. Цікаво. Четвер. Карта усвідомлення. Ви такі ніби усвідомили, що сталося за останні два-три дні. Тут карта знов трійка мечів. Загрози йдуть. Це якраз вісімнадцяте-дев'ятнадцятий період. Глибокі знання. Так і хочеться, щоб були обміни полоненими. Карта гармонії. Через деструкцію, загрози і негативні якісь ситуації все рівно ми йдемо до наступного циклу, до гармонії. Але день по загрозах гострий. І усвідомлення, які в цей день прийдуть, важливо на них фокусуватися і прийняти їх до уваги, і будувати подальші сценарії в житті. Це важливо. П'ятниця. З'являється нове бачення. Тут у нас колісниця, активність, рух вперед. Дороги, зустрічі. Тут карта, щоб все було по справедливості і якби звільнення. Так і хочеться, щоб було побільше звільнення території України від окупації і прихід нової духовної сили. Дуже сильна карта. На духовній силі ми можемо втримати багато чого, витримати багато чого і в дійсності перезапустити всю цю матричну ілюзорну програму і винищити отих паразитів, і не лише їх, оцю всю нечисть. Субота. Тут карта скупості. Так, субота. Тут карта скупості. Тут карта, знов дев'ятка мечів, загрози, жертви руйнації. Карта, коли треба очищати. Головне не спішити, щоб дров не нарубати. І все рівно карта основи і досягнення. Як би там не було, десь втрачаєш, десь щось знаходиш. Проявляйте щедрість, навіть якщо щось вам зараз не хочуть дати, не розчаровуйтесь, розраховуйте передусім на ваші сили, так? І будуйте основу самі, те, що має прийти, до вас все рівно прийде. Такі ж якісь внутрішні теж процеси. Знаєте, коли всередині в Україні йде внутрішня оця напруга наростає, наростає, при тому так жорстко. Це от, знаєте, якась як політична оця боротьба, ще от якісь такі моменти. Ех.
Вже так хочеться, щоб прийшла дійсності оця точка, дата, от стоп війна і завершення війни. Угу. Коли буду знати, вам озвучу. Неділя, тут аркан шизофренія, знову ці психоемоційні гойдалки. Тут карта паузи, прострації. То я розумію, що те, що запуститься сімнадцятого числа і потім буде тривати як мінімум до третього березня, це може бути період реально такий <laughs> трешняковий. От вже таким, скажу сленговим словом, такий трешняковий. Буде трясти, тормосити, така жорстка турбулентність. Ми це витримаємо. Але в цей період, ой, скільки всякого різного може відбуватися. Час, який спливає, і треба щось вирішувати, і треба рішень, і треба рішень. Знаєте, це кажуть, люди вже деколи сходять з розуму, але ми маємо розуміти фінальний результат і жити так, ніби він вже відбувся. От і все. І далі карта матеріального духовного процвітання. Як би там не було, що би там не було, ми все рівно рухаємось далі до точки завершення війни. В будь-якому випадку. Десь треба набратись терпіння, десь щось пришвидшуємо, але від нашого ментального стану і внутрішнього вирішення наших конфліктів внутрішніх, мається на увазі, відбудеться і вирішення конфліктів зовнішніх. Відео дванадцять законів Всесвіту, що всередині у вас, те і назовні, по станах, по проекціях і так далі. І в тому є своя суть і правда. Тому негатив всі відпускаємо, просимо прощення, прощаємо, світла всім побільше надсилаємо, випромінюємо побільше енергії божественної любові і продовжуємо наш рух до перемоги. А також допомагайте нашим воїнам донатами, хто чим як може, словами, молитвами, разом сильні єдині. І пройдемо цей ще шлях, який залишився до стоп війни і завершення, разом і будемо мати бажаний результат. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.